Що це?
Цвіркуни.
Е! Усім привітики! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і я розпочинаю влог вересневий, назвемо його так. Я вчора повернулася з відпустки. Дорога була важка, я кое-як відпочила. Сьогодні вже була на роботі, і сьогодні ми йдемо на день народження, і я збираюся. Зараз покажу вам свою нову технологію, яку я не можу сказати, що я її прикупила, тому що я забрала її своєї мами, так як вона нею не користується, бо в неї радіо стоїть. Це називається апарат фірми Sensica. Він е, має в собі ер еф, і це не просто якийсь там китайський апарат, він сертифікований еф ді ей. еф ді ей – це така міжнародна компанія, яка ну, просто так сертифікати не роздає. Навіть ін'єкційні... Чшш. Тихо! Навіть не всі ін'єкційні апарати мають сертифікацію еф ді ей. І вона має дуже класний ефект. Тобто вона гарно робить підтяжку обличчя. Це в них є ось такі гелі, базові гелі, тому що на сухе обличчя не можна. І вона гарно робить масаж і підтяжку обличчя за допомогою ер еф. Тут є, можна виставляти силу масажера. Масажер я виставляю на максимальний масаж і на легкий підігрів, щоб не дуже прогрівати. На сьогодні вечірка і дрес-код Total White. Я от думаю, що я маю вдягнути. У мене є на вибір або плаття, або спідниця з футболкою і туфільки, <laughs> скажімо так, туфільки, босоніжки. Я їх придбала в Ізраїлі, Джефрі Кемпбелл бренд. Я обожнюю Джефрі Кемпбелл, бо я якраз свої по дорозі порвала і зайшла в магазин, купила від цього самого бренду. Це офігенний американський бренд, у них дуже якісне взуття. Прям таке стильове, зручне, із класних, хотіла сказати, апаратів, з класних матеріалів. І гарно носиться. Так, і зоною навколо очей я проходжу з такою вібропулею. Це теж класний е- апарат. Він набагато легший, звісно, але для зони навколо очей якраз те, що треба. Там є е- стимуляція і типу гарячим, і холодним. Це італійське виробництво. Тут же в них немає еф ді ей, але він теж непоганий. Бо, як ви знаєте, двадцять вісім років це не вісімнадцять. Треба набагато вже ширший арсенал по догляду. За шию теж не забуваємо. Я її проробляю сенсікою, але не тільки не в зоні щитовидки. В зоні щитовидки не можна. Також собі купила ось такий зволожуючий тонік від Pixi з гіалуроновою кислотою. Дуже люблю цей бренд.
Дуже люблю цей бренд, бо в них класні є і тоніки з кислотами якраз на осінь, і дуже якісна косметика в них. І навіть я рум'яни маю їхні, їм вже рік, і там ще тих рум'ян хватає і хватає. Все, залишаємо, хай впитується. I'm ready. Total white look готовий. І майже не запізнилася. Так, а це мої нові туфельки, про які я вам розповідала. Дуже гарний синій колір. На контрасті з засмагою дуже гарно виглядають. Та. Ми вже на місці. Все, тут красиво.
Це не пізно зняти, ми
Іменинниця.
Потім ми будемо Юлі на Ютубі, блін.
Перший стакан.
Що, я перша? Буду я перша.
Давай.
Так. Я Аня, я іменинниця, і це моя перша стопка.
Це вже друга.
Ти друга, та?
Третя. Третя.
Всім привітики з Буська. Я вже в рідних краях. Сьогодні неділя. Я взяла свою улюблену бузецьку каву, як Лі Сонта. В центрі вони мають кав'ярню. Дуже смачна. Я завжди там беру каву. І йду на футбол. Дивитися, як там мені Русланя і команда грають. У мене так швидко змивається засмага, що мені хочеться ще поїхати зараз на море, щоб ще дозасмагати.
Вище, вище грай!
Все, ми на матчі. Руслік, директор команди.
Директор, директор тому знизу.
Да. Excuse me, president. President of football club.
Добре!
Бух. Людей назбиралося. Обожнюю ці цукерки, самі смачні, які є, ці ось ці дубайські люксчоко.
Вже які?
Е! Люксчоко дубайські.
Добре.
Дуже добре. Маленькі.
Ти що, більше не маєш?
Ні.
Що таке?
Ба... Руслік? Я ж казала маленький.
Та я маленький, ну.
Ти ж банани.
Макс, пасивно.
Так, у мене сьогодні розпаковка продуктів. Сьогодні вже понеділок. Я приїхала в Україну в четвер. І п'ятниця, субота, неділя в мене були насичені. Просто п'ятницю в мене була робота, потім було день народження, субота, ясне діло, потім випало життя, неділя футбол. І ці всі дні я навіть не могла нормально відпочити <laughs> з дороги, скажімо так. Тому сьогодні в понеділок я трішки плюс-мінус розслабилася, перевела дух, зрозуміла, де я є. І пішла, купила продукти на декілька днів. І зараз вам покажу, що я купила. Тостовий білий хліб Руслану, він любить білий хліб. Я їм тільки цільнозерновий з хлібобулок, самий смачний хліб, який є. Е, так, тут я купила косточки, такі, щоб гризти Жоріку, ласощі. Е, це Руслану купила мелатонін, хай поп'є собі трошки. Е, протеїнові батончики, тунець в власному соці, лише в власному соці я завжди беру, щоб було мінімум жирів і максимум білка. Раз, білок. Це нашій кочечці мокрий корм. Так, буряк варений і вже натертий. Це як у нас клітковина. Так, яєчка. Це в нас білок. Да. Молоко. Це в нас білок. Ну, молоко хімозне, тому <laughs> і такий собі білок. Е, так, це я взяла щавель. Мені захотілося зробити зелений борщ, тому я сьогодні тим і займусь. Так. Сир кисломолочний ляпс, білок. Кукуруза, клітковина, ковбаска, сирочок, кур-, куряче філе, білок. Е, так, то у нас що? Це в нас часничок. Раз, два. Морква. Картопля, це теж клітковина. Цибуля ріпчаста. Що це? А, це салат. Це салат взяла ще. Е, і це ще один протеїновий батончик. Ну, в принципі, це буквально там, не знаю, на два-три дні.
Ну, та більше не, не буде. тисяча двісті, ну, коротше, тисяча чотириста гривень. Ну, не так вже і багато. Ну, хоча, п'ять, можна було би і менше, якщо чесно, з тими цінами українськими. Вот, така то розпаковка. Зараз будемо робити борщець, я вам покажу результат. Так, все, борщ готовий. Тут в мене допікається рис. Що я ще зробила? Тут я зробила один класний салат і замаринувала рибу. Ой, я кажу рибу, курку. І все, в принципі, годинка, все готове.
Round of applause and a standing ovation to anyone living who stayed dedicated. Struggling, hustling, working to make it, and never gave up on their dreams they were chasing. Used to be lost and I used to be broken. I used to be hurt and I used to be hopeless. Now it's my time and I'm seizing my moment. This is my life and I know I'ma own it. Time to rise up, they cannot divide us. I know I cannot be silent. I'm taking off on the pilot. Looking up to God for guidance. Our past does not define us. I know I can feel it in the air tonight. I can feel the I can feel the, mm, I can feel the, yeah, I can feel the, mm, I can feel the,
I can feel the power. I can feel the power.
Я вже завершила тренування. Погода така дощова, дощова. Так, зараз саме час на улюблену частину після тренування. Мою церемонію, скажімо так, це протеїновий я взяла брауні. Ну, не брауні, а кукі від Go Nutrition і кава. М. Я вже перевіряла, тут мало цукру, він дає там і протеїн, і вуглеводи, і жири. В принципі, то, що зараз мені і треба. У мене на сніданок був більше такий білковий сніданок. Not bad. Я взагалі сьогодні так класно потренувалася. У мене не було десь три тижні тренувань. І я зайшла на такому заряді, на такій енергії. Поробила все, що мала поробити. Навіть більше зробила. Кайфанула, і в мене зараз куча просто енергії. Так мені не вистачало тренувань. Вони дають такий класний заряд, що просто капець. Зараз я вже під'їхала під роботу. І буду йти, в мене там теж куча справ намічається. Как би. От. Так що зустрінемось пізніше. Па-па-па-па. Доброго суботнього раночку з Буська. І як ви гадаєте, як думаєте, куди ми сьогодні йдемо? Правильно, на день народження.
Я ж недавно задумалась, що немає ні одного місяця в році, щоб в мене не було ні в знайомих, ні в родичів, ні в співробітників, ні в друзів дня народження. Завжди кожного в кожного місяця, завжди там або привітати мінімально, або забава завжди є. Ну, як то кажуть, немає сто гривень, а май сто друзів. Е, да, ну це класно. Коротше, сьогодні дрес-код Black and White, тому я зараз їду в салон Eleven Beauty Boutique і будемо робити мені мейк та укладку. Я хочу собі зробити такий а-ля wet hair, такий а-ля мокру укладочку. Легесенький-легесенький smoky eyes, або взагалі не smoky, щось таке. У мене буде біла сорочка, чорні шорти, чорні капро. Так скоро змивається загар, що це просто капець. Я не хочу, я хочу бути смугляночкою. М-м. Плаки-плаки. Ой. Все, піднімаємося не з пустими руками. Несу кебаб. Я тобі кебаб принесу.
Ого.
Їж. Кушай.
Спасибі. Каже.
Це ножа якийсь не, не тормозить. Ну, А? Ну і хлопець.
Вітання з другого дня. Ми вже у Львові. І
Якого другого дня?
вчора було, ми були на дні народження, а сьогодні ми вже у Львові і їдемо на концерт Джеамі. Так?
А другий день чого?
Менше з тим, Руслі, то для зв'язки мені, ну боже мій. Ми були вчора на дні народження. Я знімала влог дня народження. Нічого не зняла. Зняла тільки своє до, після, як зняла. Як...
Ти знаєш, сьогодні другий день влогу просто?
Сьогодні другий день вихідних. Сьогодні вже настав другий день після суботи. Мені отаман асоціюється з мертвим.
Та, ну що ти казав.
Так,
Де півасик?
не знаю. Десь тут. Добре, що небагато народу.
Так питають, ніби якби в мене був ніж або газовий балончик, я б сказала.
Шукаємо півасик.
Ну, реально. Льоду не вистачає, звісно.
Є? Дякуємо. Йдемо собі зразу таке місце.
І разом дуже просто. Тільки там, де ти, я знову спалю всі мости, тільки там, де ти, тільки там, де ти, тільки там.
Телепорт наступний день. Отже, як вам наші тусовки, міні-тусовки. Сьогодні вже понеділок, я вже поробила багато будніх справ. Купила продукти, закупилася, зробила їсти, зготувала пляцок. У мене сьогоднішній look of the day називається Бомж Style, тому що я вже змучилась <laughs> підбирати одяг на всякі події і хочеться просто відпочити. Ось, і зараз я їду в центр на зустріч з подругою. Йдемо в китайський привіт. І, якщо чесно, я дуже сильно хочу шупуеру, щоб просто собі розслабитися. М-м. Хотіла вже оплачувати парковку, але вчасно побачила, що тут восьмої безплатно. Ха-ха-ха. Супер.
А тоді ж розливаємо по піалам. Будь ласка. І я вам одразу розливаємо.
Так, фобо, смачний суп, якраз після насичених вихідних, то що треба. І чайочок. Ми собі вирішили зробити просто перепробувати все. Ще має бути курка в кисло-солодкому, а тут цвіркуни. Будемо тестити. А ну-ка. Будеш пробувати?
Давай. Перше в житті пробуємо цвіркунчику.
Цвіркунчик.
Може, я в дитинстві вже і пробувала. <laughs> Ніхто не знає.
Просто як лупа.
Як чіпси.
Креветки.
Як чіпси.
Ні, ну цвіркуни можна їсти.
Нічого.
Ні, ну цвіркуни можна їсти.
Нічого.
А, креветки.
Фу, які вони ужасні.
Ну, то об'єднання, звісно.
Угу. Офігенно. Реально, люди люблять там тратити гроші на шмотки, на ще щось, а я люблю тратити гроші на їду в ресторан. Від їжі настільки задоволення отримуєш. Ти ні? Ти теж.
Да, я така сама. Любитель поїсти щось.
Курочка підлетіла.
Булочка з сосискою.
Булочка з сосискою. Вкуснотіща така я.
Борщ з капусточкою. Булочка з сосискою.
Чим ми сьогодні годували в школі?
З віркунами.
Дуже все смачно. Так, і в нас на десерт ще банани в клярі. Я не знаю, як воно у нас вміститься, але все вміститься, бо все дуже смачне.
І чайок. Все вміститься.
Будемо пробувати. Боже, ці банани в клярі, вони настільки добрі.
Ммм. Мм. Ммм, ням-ням.
Коротше, наїлися ми дуже-дуже-дуже смачно. Тут настільки класна кухня, що просто рекомендую. Так, я офіційно вже побувала всіх привітах. Туалет такий модний. Я в Епіцентрі обираю подарунок, бо я завтра йду на новосілля до сестри. І я подумала, що треба молодіжі завжди. А молодіжі треба завжди, правильно, що гарні бокали, щоб приймати гостей. Хочу підібрати щось таке гарне, напевно, візьму для вина, тому що це більш універсальніше, для ша-, ніж для шампанського, це таке, як для мартіні. Ось, йдемо вибирати. Це розмірчик, ні? Один бокал вина і все. І спати. Є ще такі для коктейлів, але вони такі важкі, що ними можна забити когось. Все, бокали на місці. Можна їхати в зал і потім на роботу. Я почала монтувати влог і побачила, що не записала фіналочки, тому записую її зараз. Отже, пишіть, як вам цей влог, пишіть свої коментарі, ставте лайки, вподобайки і до зустрічі у нових відео. Па-па-па-па!